Ще ні, ще ні, хай пройде. Хай хоч машина проїде.
Машина не їде ніяка.
Або
Машина?
що?
Не знаю, яка машина?
Я б не міг
Її пхають, певно.
Що?
Її, певно, пхають.
Ні, бачу зверху вогник.
Стація шоста. Вероніка із любові обтирає Ісусові лице. Хрест несуть представники християнської спільноти «Знамення», Товариство українських студентів-католиків «Обнова» та Марійські дружини.
З книги пророка Ісаї читання. Він, мов той пагін, виріс перед нами, мов корінь із землі сухої, не було в ньому ні виду, ні краси. Ми бачили його, ні вигляду принадного не було в ньому. Зневажений останній між людьми, чоловік болів, що знав недуги, немов людина, що перед ним.